Допомогти військовим повернутися на фронт чи до цивільного життя. Понад чотириста захисників від початку роботи першого добровольчого хірургічного шпиталю пройшли фізичну та психологічну реабілітацію. Також для воїнів провели понад сто різних заходів – походи у гори, поїздки у музеї, музичні та кіновечори. Але, зі слів керівника закладу Станіслава Онищука, цьогоріч робота медзакладу була під загрозою, проблема у фінансуванні. Та з січня шпиталь працює у мережі міських закладів Івано-Франківська. Відтак, щомісяця у медзакладі стаціонарно лікуватимуть двадцять бійців. Додатково реабілітуватимуть військових в амбулаторних умовах.
Тим, на кого орієнтований перший добровольчий хірургічний шпиталь, це є поранені захисники і захисниці, які якби вже не в полі зору системи медицини, особливо від Національної служби здоров'я, і ще не в полі зору соціальних служб. Я говорю про, в першу чергу, захисників та захисниць, які вже, ну, як називають, списані з, з війська, вже не в системі госпітально-військової допомоги. Однак їхній фізичний і психологічний стан ще не дозволяє назвати їх здоровими. І вони потребують реабілітації і ментального, ментальної підтримки.